Тільки цього року, тільки уявіть собі, друзі, українці, я звітую перед вами, кияни, держава витратила на чиновницький туризм, так званий, вісім і вісім мільярда гривень. І це під час війни. А потім ці чиновники відпочивають, відпочивають в Монте-Карло за наш з вами рахунок, перетворюють відрядження на розваги. Я вважаю, що за кордон чиновники мають їздити лише у справах оборони країни. І крапка. Я хочу звернутися до пані Підласа. Питання пряме. Скільки саме коштів держава витрачає на закордонні поїздки чиновників, які потім за вашою допомогою, як голови бюджетного комітету, а ви народний депутат і маєте перевіряти цю інформацію, перетворюються на вечірки. Ми потім тих чиновників шукаємо по Варшавах, на дискотеках. Пані Підласа, дайте перед народом України відповідь.